Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні за допомогою Кельтського хреста будемо дивитися, що відійде а, і що прийде в ваше, ваше життя в наступному році. Давайте дивитися, що буде відходити, що прийде в ваше життя. Таких будемо дивитися ще відео, це одне з перших, саме Кельтський хрест може показати досить таку повну картинку. І що ж, починаємо. І так, з чого почнемо? Так, що хвилює? Що впливає? Що зараз? Так. Що було? Що буде? Що явно? Явно. Що приховане? Так. Куди все йде? Куди все рухається? Ну і, звичайно, що отримаємо? Що отримаємо? Що отримаєте в кінці? Так, що хвилює? Давайте якраз цю тему розглянемо. Так, що саме? Про що саме хочуть показати карти? А, так, тут якісь залежності, прив'язки або від людини, або від чогось. Тут якісь залежності вас хвилюють. Давайте подивимося на це. Або ваша, або, можливо, можливо, людина, яка поруч з вами. Так, що на це впливає? Так, впливає тут, знаєте що? Що впливає на цю ситуацію? Що впливає на цю ситуацію? Зараз трішки пояснимо, що це значить, що впливає. Тут, бачите, якась дорога, впливає якісь, якась така стресова дорога впливає на це. Стресовий шлях. Ну, давайте, я думаю, ви зрозуміли, про що тут мова. Так? Тобто хвилює диявольська якась енергетика, так, навколо. А, давайте дивитися, що тут. Можливо, навіть вам здається, що хтось впливає на вас, так? Тобто щось негативне е- хвилює. Будемо дивитися. І так, зараз, що зараз? Ну, зараз тут реально ситуація начебто непогана. Здається, непоганою, але дивіться, все рівно. Тут показано, що людина не помічає цього. Саме та людина, з якою тут, ну як, говорить оця енергетика диявола, так? Хоча ви, напевно, помічаєте, так? Помічаємо. Далі. Що було і що буде? Ну, буде активна така стадія розвитку. А давайте.
Активна стані. Це треба всі карти відкривати, бо тут можуть показати так. Я хочу подивитися реально, так, що буде, куди все йде і що чекає вас. Ну, ви будете дуже багато все-таки відчувати впливу цієї енергетики на собі найближчим часом. Але дивіться, ми дивимося на новий рік. А тут будуть певні рухи і певні зміни. А зміни будуть завдяки вам. Бачите? Дивіться, одне. Є відповідь, є ключ, є як ця паличка, яка чарівна, але вона в ваших руках. Це зараз видно. Тобто це зараз закрито, але нам відкрили цю інформацію. Тобто ви керуєте цим. Ви можете повпливати на це. Чи то ваша ситуація така болюча, чи то з близькою людиною, ви на це впливаєте. Зараз іде тільки становлення особистості в цьому випадку. Ви впливаєте на це на сто процентів. Тобто, бачите, тут ви керуєте цим. Ось паличку показали, а це ваша ручка тримає її. Так. Ну, я тут бачу, що людина все-таки ще на... <clears throat> в наступному році стоїть так і дивиться або вліво, або вправо. Тобто, або там, там краще, або там краще. Хоча я тут ще можу сказати, що дуже велика справа вами зроблена, дуже велика справа. Тут так, такий, начебто, ви створюєте захисну таку оболонку для себе або для тієї людини. Тут, дивлячись, про кого це, ця мова, тут якісь, ну, дійсно якісь залежності можуть бути, або впливи негативні. Ось, будь ласка, впливи негативні. І свічка в мене тут стоїть. І вона тут на фразі впливи негатив, впливи негативні почала мені тут шипіти. Ні з того, ні з сього. А хто може впливати негативно, якщо так, от на цю людину, що вона от так... Хто це? Валет. Хто це може впливати? Хто впливає? Несвідома якась людина, або людина, яка просто щось сказала, або просто щось для, ну, зазвичай тут так показують саме пересічну якусь людину, тобто нічого начебто не хотіла зробити, але щось, щось, якусь, якусь все-таки енергетику принесла.
Але в ваших руках є, можлив, є, є ця можливість так все виправити. Ось так. Це стосовно залежності. Давайте подивимося ще. І дивіться, тут, на, тут нам показують, що а, той, на кого спрямована ваша енергетика, чи то ви, чи то ну, на виправлення цієї ситуації йде, а, він е, очищується. Ось так. Тому все тут буде добре. Так, що ще? Подивимося ще, яку ситуацію хочуть нам розказати карти. Так. Що буде змінюватися у вашому житті і змінюватися на краще? Що буде відходити, а що приходити? Що погане відійде, так будемо замовляти. А що хороше прийде? Що погане відійде, а що хороше прийде? Так. Погане відійде, якась магія зійде з вас, а хороше, дивіться, скільки радості, рід вам допомагає. Тут навіть може прибути до вас в життя людина, яка має долю разом з вами. Ви будете радіти разом з нею. І рід ваш радіє, бачите? А якась магія сходить на, на ніц. І ще, покажіть, будь ласка, що відходить, що приходить в ваше життя. Так. Відходять люди, які вам заважали рухатися. Бачите, які тут, що вам тут в колеса тільки не пхали, як вам тільки не перешкоджали. Ви тільки зібралися кудись їхати, <laughs> нарядилися така в зелене, бачите, і їдете кудись. А вони кажуть ні, ні, ні. Чи то люди, чи то обставини. Всі ці люди і обставини якось так, ну, розчиняються в просторі. А ви дивіться, на повну, на повній швидкості якраз і руха, рушите туди, куди вам треба, до своєї мети, до своєї цілі. Будете бігти просто. Так, що відходить? Що приходить? Допомога приходить, відходить ваша холодність. Начебто щось, бачите, тут і молода, і стара жінка допомагають і стоять за спиною тієї, яка обирає, щось робить. Можливо, тут якась творчість ваша, робота ваша, або ну, просто життя, де потрібна участь друзів, людей, які з вами на, на одній хвилі, знаєте, <laughs> тут буде. Так, що відходить? Що приходить? Так, що відходить? У нас тут є якась незгода, хтось настільки не погоджується з вами, і постійні якісь сварки можуть бути, або хтось не погоджується. Тут якась різка енергетика, вона відходить. Я бачу, що те, що приходить в ваше життя, друзі, або ця людина стає другом вам, тобто вона начебто в одну сторону з вами біжить. Той, хто був незгодний з вами, стає вашим другом.
Супутником або навіть помічником. Так, хто ще? Що ще відходить, приходить? Погане будемо казати, так? Тому саме в цій карті доведеться знайти щось погане. Що тут, що тут можуть сказати? Угу. Приходить справедливість. Тут хтось, е, хтось намагався вкрасти ваше, скористатися плодами вашої діяльності, а тут справедливість приходить їм на голову. Ось так. Будуть покарані. Що погане відходить, що хороше приходить. Так, якась хитрість відходить, а хороше, хороше, ви розбираєтесь, де той справжній світ. І де те справжнє світло. <laughs> Ось так. А щось таке неправильне, не все те, те, то являється золотом, що блищить, ви зрозумієте. Тобто ви, ну як, звернетеся туди, там, де правда, там, де ваша душа. Що відходить в поганого, що хороше приходить. Так. Несправжнє свято, воно відходить. Справжнє свято, дивіться, успіх повністю по всім фронтам, як кажуть. Тут сонце, воно має багато промінців, і воно світить в усі закуточки, очищуючи, ну, буквально все на своєму шляху від негативного впливу. І тут кажуть, що якась така несвідомість, несправжні друзі, воно це все буде відходити. А справжній успіх приходить. Ну і слава Богу, що погане відходить, що хороше приходить. Сподівання якісь. Коли ви чекали, ніяк не могли дочекатися. Тут така соль, яка, бачите, щось чекає собі. І приходить, тобто дорога, яка, ну, не ваша, а відходить, так, а приходить справжній шлях, справжня робота, та робота, яка вам буде подобатися, або ця справа, яку ви будете виконувати і радіти. Тут дуже багато помічників буде у вас на цьому шляху. Це класний труд, який освячує небо. Так, що відходить погане, що приходить хороше, ну, тут, слава Богу. Бачите, диявол відходить, хороше, мир приходить. Мир, злагода, цілісність, повна така миролюбивість і певні цінності. Так, можливо, тут навіть хтось буде їздити світом. Так, що відходить? Я просто там диявола закрила. Так. Що відходить погане? Що хороше приходить? Ну, хитрі люди, вони ніколи не подобалися, так, вони і відійдуть з вашого життя. Тут дійсно кажуть, що погане відходить і що хороше приходить. Мир і злагода в сім'ї, людина, яка вас кохає, це все буде. І наступний рік якраз освячується тим, що тут сімейне благополуччя і щастя або починається, або розвивається до своїх якихось пікових ситуацій. А далі, далі, нехай воно ще тільки збільшується. Відходить що? Відходить певне зло, яке заважало такому щастю, яке перекривало ці шляхи. Тут відходять злі люди, які хотіли теж, можливо, ну, заздрощі якісь, так, які заважали вам жити своїми злими язиками. Так, що відходить погане? Що приходить в ваше життя? А, прикол. Дивіться, приходить хороша, достойна людина, король кубків. Буквально поруч лягає з цим деревом сімейним. Ця карта, так, він то <laughs> сидить. А що відходить? Відходять ті ну, стосунки, які були надто такими поверхневими, там, де чоловік, або хто ви, якщо ви чоловік, або якась жінка, дівчина, так, вони досить поверхню, зверхньо дивилися на вас і поверхньо відносилися до цих стосунків. І до вас взагалі. Це все відходить і приходить справжня людина, яка вам до вподоби, яка дійсно буде з вами сім'ю влаштовувати. Тут взагалі супер. Так, що погано відходить, що хороше приходить. О, дивіться, як класно. Мир, спокій в душі, в тілі. Так, коли щось таке ви захотіли і отримали. Тут бажання будуть здійснюватися. До речі, це ті бажання, які ви давно-давно вже хотіли, щоб здійснилися. А руйнування, війни якісь, так, це буде відходити. Коли ви не знали, куди дорогу класти, так, коли ви не знали, куди йти, це буде відходити. Що відійде? Що прийде? Сила прийде, дивіться. Ви начебто обирали, чи ставати відьмою, чи ні. <laughs> Шуткую. Хоча, знаєте, у нас такий канал, ви обирали свій шлях. До речі, дуже серйозно ставилися до цього вибору або до якогось, до якогось шляху. Дивіться, ви оберете начебто справжній шлях. Тобто тут що погано відходить, так? Якісь такі не туди, не сюди, ви не знали, куди, куди йти. А тут вже вибір зробили і зробили правильний вибір, там, де інтуїція.
Так, що відходить? Погане. Що приходить хороше. Надії, сподівання і, знаєте, коли якась така не... сили не було. Тобто ви хотіли творити, а сили не було. Сила буде, бачите, сила буде. У вас буде якась така справжня сила, наче і не потрібно руками і ногами махати, щоб цю силу проявити. А ви тут, бачите, начебто щось таке намагалися робити, не, не, ну, щось отримували, щось ні, щось виходило, щось не виходило. Але тут справжня сила приходить ваша, бачите, ви вже як в чомусь спеціаліст. Так, що ще відходить погане в новому році і хороше приходить, що в новому році. Такі карти, що кажеш їм, те вони і хочуть. Ну, те вони і показують ту сторону, яку ви хочете висвітлити. Дуже прикольні карти. Так, все нам там записується. Угу. Що погано приходить? Вам доводилося, наприклад, з чимось боротися. Боролися, навіть не знали, чи виходить, ні, ви так з закритими, заплющеними очима щось там відмахувалися, а тепер спокій, вам не потрібно ні з ким боротися. Тобто ви взагалі в своїй силі, тут я кажу, так, ви тримаєте те, що вам потрібно, те, що ви за, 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 забажали і за, захотіли <laughs> отримати від вищих сил, це в ваших руках. Вам не потрібно більше відбирати це, намагатися якось вигризти і у Всесвіту це своє щастя. Щастя ви вже будете отримувати. І най так і буде в цьому році, яке, який наближається. Так, що буде погано відходити? Дивіться, і на такому тут, поки свічечка горить, будемо дивитися карти. А, так, давайте так поставимо. Якраз, ой, якраз я говорила про те, що вам ви виборювали своє щастя і тут отримали, тут почало тріщати, бачите, хтось недоволений. Так, що погано відходить, що хороше йде до вас в життя. <laughs> Цікаво. Так, ви гнали, зараз я скажу, ви бігли за якоюсь метою, а ця мета не справжня, я вам так скажу. Ви начебто хотіли перемоги там, де, там, де вищі сили кажуть, це не, ну як, це не твоє. Це не твоє, ти там тільки нещаслива будеш. І ви начебто тут зрозуміли, ви отримуєте як подарунок те, що ви не захочете більше цієї цілі. Як звільнення від певного шляху, який не ваш. Що відходить погане, що приходить хороше. Так, що погано відходить? Наосліп, бачите, наосліп щось робили.
Тут якась обмеженість в чомусь, вона відходить. Наприклад, ви чогось не бачили, будете бачити, щось відійде. А в когось на, якраз і кажуть, що ви краще, краще зір, там, покращення буде. Це як один з мільйона трактувань. Але якщо основне, тут кажуть, що якісь обмеження відходять, і ви а, маєте все. Тут показана імператриця, чомусь вона тут гола. Ну так, щоб показати, яка вона вся красива. Ось, тобто ви маєте все, що потрібно для вашого щастя, для щастя ваших людей, які під вашою опікою, тому що це імператриця. Так. Що ще? Що поганого відходить, і хай відходить. А що хороше приходить, хай приходить. Спокій приходить. А тут, бачите, ну, ви в чомусь намагалися, тут знову або повтор, або ще якась така ситуація, там, де ви за щось хвилювалися і щось хотіли вибороти. Тут сварка якась, так, і люди намагаються щось забрати, так. Тут якась прям бійка, і тут спокій. Ніхто більше не бігає, ні, ні, ні махає цими палицями. Тут спокій і медитація. Так. Що погано відходить, що хороше приходить. Ну так, цікаво, бачите, відходить від вас якийсь тягар. Знаєте, так дійсно дивно нам показали саме в цій ситуації, тому що тут дев'ятка як відходить, а п'ятірка приходить. Але ми спитали, що погане відходить. Погане тут те, що якась скупість, напевно, і тут, а ну що тут відходить? Ви начебто велике значення придавали як, якимось речам, і це, це буде відходити, але через якусь таку стресову ситуацію воно відійде. Ви зрозумієте, що та людина, яка, якій ви довірялися, наприклад, яку ви вважали цінною, ну, вона не вона виявилася не дуже хорошою. Тобто приходить якесь розуміння. Ви розумієте, що ви побачили спину цієї людини, і десь тут, слава Богу, тому що тепер ви розумієте, що ця людина вам не потрібна. Тут хтось розірве неправильні якісь стосунки. Це може дружба бути або інші якісь, що відходить погане із вашого життя, що приходить хороше.
Дивіться, тут учень, а тут же вчитель. Ви як були спочатку... Чому це погано, я не знаю, але тут кажуть, що е, хотіли знань і отримували щось не те, але дійсно приходить той, який ці знання вам дасть. Або е, ви, будучи тим, хто дає знання, е, до вас приходили неправильні якісь люди, які, ну, неправильно сприймали ту інформацію, то будуть якраз ті, які будуть просто дивитися вам в рота <laughs> і чекати, поки ви їм щось скажете, тому що це люди, які розуміють, що в вашому слові є сила. Ось такі. Тут можуть також говорити, що люди, які вас оточують, наприклад, це може бути хтось із сім'ї або на роботі, вони дійсно не ціни, не цінували вас, а тепер будуть цінувати і от дійсно прям прислухатися до вас, як до вчителя. Так, що відходить? Погане, що хороше приходить. Так, ви врятуєте якусь людину. Тут відходить холодне серце, коли душа, вона така, як равноду-, равнодушна, як це буде? Не можу згадати слово. І тут ви начебто рятуєте цю людину. У вас навіть очі такі в сльозах, ви розумієте, що дуже погано їй, ви тут рятуєте когось. Ну, що це таке? А ви рятуєте людину, а він імператор, він якось має в цьому світі силу, серйозну причому силу, бачите? Ось так, ви раптово, раптово <laughs> врятуєте імператора. Що це може бути? А це така доля. Цікаво. Так скла-, склалася ситуація, що підлаштувала вам таку зустріч. Там, де ви зах-, ну, вам потрібно буде врятувати когось. Ну що ж, <laughs> це теж, теж цікаво. Так. А тепер подивимося, знаєте що? Якісь поради на наступний рік. Поради від вищих сил. Так, поради від вищих сил. Коли вам здається, що щось неправильно, просто подивіться з іншого боку на це, або просто взагалі переверніть ситуацію. Ви дійсно зрозумієте, що якісь моменти потрібно закінчити, хоча це дуже болюче, і слідувати своїй мрії. Ну, тут так і кажуть. Що ще?
Так. Більш концентруватися на своїх важливіших, важливіших якихось задачах, так, в цей момент намагатися не слухати тих, хто щось там говорить вам нехороше. Так, ще. Попрощатися з непотрібним в житті. Що це може бути? А тут, знаєте як, дивитися на світ дитячими очима. Так. Подиву. Не, не, не коли образи, а подиву. Так, тут треба з чимось попрощатися. А з чимось попрощатися? З чим? Пам'ятаєте, тут казали, що ви йшли до якоїсь мети? Думали, що, що то воно, воно те саме, бачите, хотіли схопити. Ось, вам тут іде підказка, і тут якісь люди вам теж можуть підказати ще по дорозі, що є інший шлях, або то неправильна якась ціль. Інший шлях, кажуть, інший шлях. Іншим шляхом. Ви будете йти до подібної мети, але іншим шляхом. Ось так. Така ситуація. Все, мої хороші, якраз тут до кінця майже догоріла свічечка. Я дуже дякую вам за цю прекрасну енергетику, яку ви створюєте тут на моєму каналі. Мені дуже приємно читати саме на цьому каналі всі коментарі. Ось, дуже хочу, щоб цей канал розвивався, як тільки можна швидше. І дуже дякую за те, що ви цьому сприяєте. Бо я бачу, моїми відео і діляться, і дійсно, ну, багато лайків. Це дуже приємно. Дякую вам також за фінансову підтримку, мої хороші. Я всіх відчуваю, хто це робить. Дякую за дорогі мої спонсори, які з'явилися. Я буквально пару днів, як відкрила спонсорство, туди кидаю певні відео, які доступні, в принципі, на найменшому рівні, тому поки що можете просто найменший рівень брати, якщо ви дивитеся тут на початку, в кінці двадцять четвертого року. Там далі буде, звичайно, але пізніше. Ось, ну що. Дуже дякую вам за все, дякую за будь-яку підтримку, все, що сюди приносите, нехай примножується в вашому житті також в мільйон разів. Дуже дякую вам, па-па.